Всім доброго дня. Е, набрав мене Артем, коли вчора. Е, каже, Толік, так і так хочу купити комбайн, можеш перевірити гідростатику. Кажу, можу. Тому зараз, друзі, ухватив манометри, е, їду, перевірю е, тиск в гідростатиці, від'єднаю гідромотор дев'яносто М сто від коробки, подивлюсь на стан шліцевої. Е, ну що ще можу по редуктору? Можу по редуктору шківа е, перевірити люфт на шківу. Подивлюся, чи немає ніде запотівання проміжуточного вала, сальників і цього всього. Е, що хочу ще додати? Вчора спілкувався з Сергієм з Овідіополя, е, розказує йому цю ситуацію, каже, Толік, якщо що, набирай, якщо, каже, двигун кат, підкажу, е, на що звернути увагу, там то сьо по барабанах. Кажу, все Сергій зрозумів. Е, кажу, бачите, виходить, через мене допоможете людині, а потім, можливо, якась людина вам допоможе. Я кажу, хорошо, коли ми так всі дружимо, всі друг другу допомагаємо. Е, само собою, буду ще набирати своїх колег, які мені зможуть підказати, е, що можна, на що можна звернути увагу, е, на те, що ремонтую не я, а що ремонтують е, мої колеги. Наприклад, двигун, там якісь барабани, редуктора роторів і всяке таке. Тому, кому що цікаво, можете зараз уже писати, хто хоче чимось допомогти. Е, або ж буду постаратися по максимуму зняти відео, е, який комбайн продається і які дефекти по ньому можуть бути. Все, удачі!